Всім доброго дня, мої любі. Ну що, сьогодні я зранку писала в прямому ефірі в Тіктоці чебуреки. І ви знаєте, що додала горілка, Саша мені прислав з перцем, 1 столову ложку в тісто. І що я вам скажу? Що тісто дуже відчувається оцей перець. Ну, дуже відчувається, ви розумієте? Так що будьте дуже уважними. І сьогодні в мене якось, знаєте, як сам готуєш, так все гарно виходить. А сьогодні щось у мене трішки якось тісто мало полежало, бо тому що часу не було. Якось так вийшло, але не до того. Дивіться, я ті обриси, що залишилися, я такі хрустики посмажила, просто порізала. Я хочу показати, що, ну, чебуреки смачні, соковиті, все, але я так ще ніколи не готувала. Дивіться, чебурек у мене піднявся, розклеївся, потім сам склеївся тут і вийшов отакий гарний чебурек. <laughs> Розумієте? От що відбувається. А ці хрустики дуже смачні. У мене залишилося фарш. Я зараз, знаєте, що хочу зробити? І в мене там фритюр залишився. Зараз я оце запанірую в сухарях і кину такі кульки в фритюр. І приготую, подивимося, що вийде. Ну, заморожувати вже не буду, тому що тут цибуля сира. Я мало робила тіста, так, тільки щоб відео показати. Світла немає, на перебіга все. От тісто прямо відчувається трішки гіркота і така незвичайна. Чуєте, як хрустить? Ну, це таке тісто. Ні, рецепт є цих чебуреків. Так, готую зараз. Оце ж, бачите, обріз ці, я ото їх кинула, і вони в мене приготувалися. Кульки в сухарі і посмажу во фритюрі. Так, ну що, мої любі, дивіться. Ну тут, правда, таке світло, що таке, дивіться, які вони гарнесенькі. Дивіться, які вони гарнесенькі. Отакі крокети вийшли із того фаршу. І вийшли отакі гарнюсінькі чебуреки. Так що бульйон я варю, чекаю, що дадуть світло, перемию посуд, бо посуду багато після тіста, після чебуреків. Ось у мене вариться. Я сьогодні не накривала пергаментом, тому що там почали розповідати, дивіться, яка це куриця домашня. Дивіться, яка плівочка жовтенька. Ех, запотіває, запотіває камера. Немає, у мене закінчилася гвоздика, тому у мене цибулина плаває, а гвоздики нема. Це те, щоб прийняти неприємний запах бульйону, я додаю в цибулину 5 зерняток гвоздики. Засовую і вариться бульйон. Так що в мене сьогодні бульйон. Ось уже другий день лежить маргарин, щоб м'якенький був, але не дуже м'якенький, це значить те, що в нас не дуже жарко тут на кухні. Щось приготую, мабуть, оте печиво із цукровою пудрою завтра приготую. Ну, а так, все, як кажуть, добре. Обід готовий. Оце хожу, хожу. Хрусь, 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 хрусь. Угу.
Можна з цього тіста робити вергуни, тоненько розкачувати. Смакота. Це така погода, що я вам не можу передати. Дощ періще, дивіться, із мокрим снігом, вітер, жах. Дивіться, який вже цей велетень підріс. Вітя, бачиш? Як воно квітка, то воно відразу видно, що квітка. Я кручу, що він так рівненько став. Угу. От. Дивися, яка погода. Мокре таке. А тут дітей полізло, дивіться, скільки. Єш твою наліво. Діти, діти. Це треба весною на вулицю висадити. Тут не буде квітки, тут треба обрізати. Ось цибулька взагалі не росте, таке воно, ну, і не глибоко не росте. Ну, все одно зелененьке в хаті гарно. В хаті гарно. Чую, вже Санька прийшов, буду йти обід накривати, а мама наша загуляла, пішла до тьоті Галі з дядь Вітій, туди це її друзі, тож Валя, то каже, я піду, чого я ходитиму? Світла не було ще, кажу, та йди, звісно, чого ж ти будеш ходити. Так вона пішла. А я зараз поставлю. Що в мене там з моїми канами? Та ростуть. Поставлю на зарядку. Я сюди йшла та <laughs> відволіклася з вами. Тому що поки світло є, нехай зарядиться телефон. Я піду готувати обід і годувати чоловіка і само їсти. Мама зараз прийде, вони там у тьоті Галі вічно щось їдять, вони її пригощають, вона й то не хоче. А то прийде, скаже, я не хочу їсти. А як прийде, захоче, то поїсть.